Так, так, Обов'язково. Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька. В темі профілактики відновлення здоров'я я вже більше 10 років. Я завжди наголошую і говорю, що я продукт свого продукту. Чому? Тому що багато років назад в мене були свої питання по здоров'ю при тому, що до 20 років я була абсолютно здоровою дівчинкою, тому що бабці в мене були і лікували мене травами. Але стреси, життєві ситуації, не буду зараз на них зупинятися, сталося те, що сталося, і був поставлений досить серйозний діагноз. І мене лікували дуже довго. І коли лікували, з одного діагнозу я мала накопичення один, другий, третій, і був дуже довгий шлях до відновлення здоров'я. І, напевно, я з тих людей, таких говорять, перфекціоністів, яка не може бути довго хворою. Я дуже почала книгу помовчати. Чому я почала хворіти? І е, тоді, вже багато років назад, я зрозуміла, що перша причина це наша голова. І от е, написали попередні лектори нашу концепцію здоров'я, з якою ми вже знайомі більше десяти років. Але саме перша це наша голова, і це наша психологія. Правильно, коли в нас відбуваються стреси, тоді в нас злітають всі органи системи, ми починаємо хворіти. Організм робиться закислений. Є своя мікрофлора, яка так само починає реагувати на наші стреси. А так як я дуже глибоко скажу в темі відновлення і профілактики здоров'я, я є сертифікованою триціологією дієтолог. І от згадую, що два роки назад якраз у нас була така міжнародна конференція по мікробіому. і перед там виступали науковці, американці, лікарі. Я тоді почула, що в нас є мікрофлора, от дружня нам яка працює над нашим імунітетом. І коли ми починаємо стресувати, вона починає робити дуже принічена. Але наскільки кльово соро починає почувати та погатогетна мікрофлора це бактерії, віруси, гриби, паразити, їм робиться дуже добре, тому що ви робитеся закислені, ви стресуєте. Подавлена ваша дружня мікрофлора, яка вже не має сили працювати над розщепленням вашої їжі, яку ви вживаєте. А в той час що ми хочемо їсти? Ми хочемо їсти все таке солоденьке, багато були воїни прости, тому що в нас стрес. І ми дуже гарно підкормлюємо свою грибкову мікрофлору, якщо ви знаєте, що таке молочниці, герпеси, грибок кандидата та короновірус нас, це ж теж вірус, правда? Тож бактерії, віруси, гриби, паразити ми підкормлюємо всім несмачненьким, і вони собі дуже кльово себе почувають. Вони починають розмножуватися. А наша мікрофлора, яка така тружиться, працює над нашим імунітетом. Її все менше і менше стає, вона пригнічена і її може і не стати. І тому перша причина наших захворювань це наша голова. І ми від стресів нікуди не можемо дітися. Ми з вами живемо взагалі в такий час. Взагалі вони важають переможцями. Не виїхали. Ми підтримуємо нашу Україну, ми є у Львові. Але ті, що виїхали, я їх так само не засуджую. Вони мають дуже, дуже серйозний свій стрес. Вони спакали своїх діток і не було. Ну це їхнє вирішення питання. Але так само вони зараз в стресі. Тому ми повинні собі допомогти. Я говорю, є різні і практики. Є дихання практики, є медитація. Людина повинна сама допомагати собі і не до це вирішення. Тому що, коли мені говорять, коли я захворію, і в мене буде стрес, я піду до лікаря, невропатолога. і Це є один шлях. Є шлях лікування. І коли. Що попередньо лектори говорили, коли ми маємо якісь гострі стани, коли в нас відкрита язва, в нас кровотеча, або злетіли гормони щитовидки, ну, звичайно, що нам не до профілактики відновлення здоров'я. Ми повинні лікувати себе, ми повинні прийти до лікаря по протоколу почати себе лікувати. Але ви задумайтеся, коли ви починаєте пити гормони щитовидки. Ну, подивіться ті побічні факти, які мають декілька листочків, правильно, що буде з вашим шлунково-тяжковим трактом? як воно вплине на починку? як вплине на ваш мозок, на серце. І в той час треба хоча б підтримати себе. І треба в тому розібратися. Але коли вже вас та гострий стан перейде в хронічний, ну, буде, ну, це ж ваше здоров'я, і воно точно є в ваших руках. І ми тут для того, збираємося кожний четвер доносити цю інформацію. Тільки ви можете прийняти рішення, що ви будете здорові. А ми вже, як ну, і спеціалісти, як на і лікарі, і люди, які отримали результати, будемо з вами ділитися. Але ви повинні зрозуміти, що є інструменти. Але Коли ви не будете готові прийняти цей інструмент, ви потім скажете, ой, я себе нормально почував, в мене не було нічого, а почали загострення. А чому вони починаються? Проаналізуйте свій шлях, скільки років ви були в стані на здоров'я? Десять двадцять сьогодні От перед тим як то до мене звона жіночка, каже, мені вас порекомендували. Я хочу мене є одна проблема. Ви розуміли, жіночка каже, я кажу, яка. Зайва вога. І ось по дорозі я біжу, получається, на презентацію і починаю поясняти. І хвилин 10 я біжу до маршрутки і чую, а я кажу, а ще які хороб. Ну, я жива псуряс і кажу, о, о, це вже цікаво, а скільки років. 30, я кажу дуже цікаво. Ну ще вони дуже болять суглоби. Прекрасно. Вона подзвонила. Я хочу спутнути, і мене рекомендувала там жіночка, яка прийшла там ну, очищення організму. Я кажу, так що ж ви з того не почала? А людина не розуміє в неї є. Я себе є ще є ще почуваю". Я кажу, спіль. Вам Вона каже 60. А я кажу: ви не подумали, що я ще такі міні презентації пояснюю, що таке псоріаз, що таке суглобичі в них злетіло? Але їй власне цікавить вага. Вона от хоче до харчування. Я вже не один раз говорила, що люди дзвонять і кажуть, я хочу просто скупнути. А я кажу, а здоровитися не хочете. Бо коли ми оздоровлюємося, багато навіть бонусом піде. І тому я говорю комплексний підхід має бути до здоров'я. У Нас часу сьогодні не дуже є багато, і я хочу перейти власне до нашої продукції. Чому я з тою продукцією працюю? Я знаю, працюю вже півроку. При тому, що 10 років я працювала з іншими компаніями, з процептиками, з біологічно активними допарками. і також ми отримали прекрасні результати, але дуже багато навіть клієнтів казало. Я не можу пити стільки парочок. 10, 15, 20, а особливо в щілі треба все дуже швиденько, все зробити, побігти і таку тобто, кількість вони не могли пити. І вони потім на якогось там етапі починали сходити з того шляху і не отримали результат. Хоча я завжди казала, що треба мати терпіння. Треба взяти відповідальність за своє здравнене, кожного ми не знаємо, коли буде одна капсула. І коли мені в травні дали цю інформацію, я думаю, ой, одна капсула, я тут працюю, стільки баночок, я маю, хоча е, в мене так само нанотехнології, патенти, сертифікація. Я завжди знала і знаю, що маю працювати тільки з кращим. Але в той період, в травні, я ще була не готова подивитися на цю чарівну капсулу. Але Велика сила в Фейсбуку, я побачила презентацію, почула те, що мене цікаво, і я почала розбиратися. І з точки зору нутриціології, я розібралася, що цій капсулі є. І коли я ознайомилася з результатами, більше шести років компанія є на ринку, і я подивилася, що це нанотехнології, наука, медицина, нічого не стоїть на місці. Кожен раз щось відкривається нове. І тому, коли я побачила в одній капсулі, Лікарські трави енергетики, адаптогени, чотири види грибів, речі, атаки, і чага. Я думаю, ого, а а чагою я працювала вже багато років. Я знаю, який вона онкопротектор, плюс сублімовані овочі, фрукти, брокколі. Шпинат, помідори, і це все виходить в одній капсулі, і воно підсилює дію один одного, воно робить таку синергію, що зняті такі діагнози, як псоріаз за два місяці. Ну, в попередніх компаніях нам це вдавалося, але не так часто. Ну, це мав бути рік часу, але коли людина настільки вже прийняла це рішення, готово було до, до цього, тому що людина хотіла одружитися. Мужчина мав соряс, а жінка сказала: якщо ти не справишся стою, і вот заради неї, от, от завжди треба світу поставити, заради з чого ви хочете бути здорові. Але я завжди кажу, заради себе маєте полюбити себе. Взяти відповідальність за своє здоров'я на себе і подумати за своїх близьких і рідних, за своїх дітей, за своїх батьків. Тому що якщо ми робимося старше, ми повинні подумати і не бути егоїстами, щоб не лягти на руки тих своїх дітей чи внуків. Правильно? Краще бути енергійною бабцю і бавитися, бігати своїми дітками і онуками, чим постійно говорити мене якась нова хвороба, я буду лежача, а біля мамі ходіть, мене обнімайте і так далі. Краще об'єднатися так без всяких хворі. Отже, і коли я почала в це вникати, я подумала, ого, треба пробувати. І поки я не попробую, я ж, не можу ділити з людьми. І коли я почала пробувати і побачила загострення, а мені говорять, боже, Ксюха, ти в темі здоров'я вже 10 років, ти кожен день щось п'єш, і в тебе загострення. Я говорю, так. Тому що 30 років назад мене був поставлений серйозний діагноз. І мене рік лікували такими хімічними препаратами, що треба скільки років, щоб це відновити. Що в мене виходить і був застій жовчий дискинезія жовчини шляхів, пілонефрити, фіброзна кістозна потіка? У мене знизу довго я можу сказати свої діагнози. А до 20 років я цього не знала. Але завдяки тому, що було стреси, хімічні препарати, відновлення було стільки років, і дуже багато діагнозів було знято. Але були ще ті питання, які були не закриті. І коли я почала пити цей ЛФ-8, я відчула, як вона болить спина. А спина це в мене проблемна, вона якраз. І власне до дівчаток, як я прийшла сюди на презентацію, і мені дали, якраз сьогодні показували цей чарівний пластир і сказали, що воно обезболить тебе і буде прогрівати. А чому вони полікопчені? Тому що був дуже, дуже сильний уши 15 років назад. І це значить не до кінця, воно було вирішено це питання. І дівчатка дала мені цей пласт, я пару днів поносила все. Я забула, що це таке. При тому, що я кожен день роблю вправи. Я знаю, що має бути кровових і покращення і щоб ем, нутрицепт, клітини, харчування дійшло куди потрібно, обов'язково повинні рухатися. Це також буде одною з умов для того, щоб ми були здоровими. Потім я доєднала вечірні капсули. А чому вечірні? Коли я почала вивчати ті вечірні, там входить гомінова кислота. Гомінова кислота це дуже сильний онкопротектор. І коли я дивилася науковців, які розробили ці капсули, і вони заявляли, що гомінова кислота вона буде спалювати ракову клітину і навіть метастазування. І коли ми відкриємо інтернет і подивимося результати людей, які підтверджують своїми аналізами, ми бачимо, що клітина спалюється і метасказування спалюється завдяки власне енергії ця агумінова кислота є разом з тим, щоб зробити відтік жовчі, очистити печінку, засилити мікрофлору, пробіотики, пребіотики, ензими щоб це все перетравилося, і зробити деток це наші вечірні капсули. І тому, коли люди до мене приходять, я говорю: у мене є ті чарівні капсули, ну, їх в мене є три. Виходить, ЕЛОМ, ЕЛМ 8. Що ми робимо? Ми робимо детокс, ми даємо харчування нашій клітинці, тому що тут є всі мікро-макроелементи, ми даємо енергію. А зараз енергії? Ми всі закислені, ми в стресі. Ви з перших днів відчуєте енергію. Якщо ви ще не відчували, ви її точно відчуєте. А дві вечірні капсули вони будуть працювати з вашою мікрофлорою, з вашою печінкою, робити детокс і працювати з нервовою системою. Бо поки ми не вирішимо питання з нашою нервовою системою, поки ми себе не заспокоїмо, не вкладемо спадки, ну ми не можемо справді з низьким і зайвою вагою так само. І тому ці три капсули закривають мені роботу. Ну, мені треба 20 було. Я порахувала, скільки мені всього треба було? 20 баночок. 19 20 баночок. Але воно працює унікально, що такі швидкі результати я не могла отримати в людей. Розказую результати людей, ми працювали знову. Жінка зайвою вагою ну, і в попередній компанії ми скидали десь ну, 12 кілограм. Зараз вона зі мною вже півроку є. На третьому місяці вага просто більше 100 кілограмів. На третьому місяці ми просто ще додавали ще к'ято дієту. Я просто говорю, що ще відбулося. Кето дієта ми забираємо просто складні вуглеводи, ми залишаємо взагалі вуглеводи, забираємо, там жири і білки йде, основа. І на наших трьох капсулах, що в неї відбувається, вона починає худнути, вона за місяць скидає 8 кг, потім ще 15 кг і зараз десь біля 20 кг. Людина себе знімає з гормонів щитовидної залози. Три роки вона була на гормонах, вона відставляє, і вона була 10 років на глицерині. Вона відкладає так само. 10 років. В неї були загострені, ну але це які процеси, але вона настільки відповідально віднеслася, от коли в неї почалася болі, бо були загострені по спині. Вона просто зараз взяла курсові масажів, і їй стало легше. Але це такі бомбезні результати, що людина стільки років з цього пробувала і нічого не вийшлося. І тому я наголошую, розберіться. Якщо ви ще не вживали ці капсули, розберіться, тому що це є нанотехнологія, це сінергія один до одного. Що кожен компонент він підсилює дію один одного, і воно робиться все краще, і краще людині. Суглоби, коли мені починають говорити, що є проблеми з суглобами, завжди кажу, розберіться своєю печінкою. І виходить, на вечірніх капсулах, ми забираємо, що там буде розторовша, артишок ворогам, відтік жовчі. Ми заселяємо мікрофлору дружню нам і відбувається очищення, тому що коли є низ за стіною, Нічого в нас не вийде, але мабуть, працювати, ми просто це буде набагато довший шлях. А ми хочемо шарпині, ми хочемо все пошвидше, правильно? І тому зробіть цю трійку, капсу і пийте воду. І основа має бути півтора літри мінімум води, максовно залежно від вашої маси тіла. І вона має бути не стаканами. Ви маєте навчитись правильно пити воду, наче ми п'ємо теплу, навіть гарячу воду, а на протязі дня поставте собі таймер кожні 25 хвилин. Пару ковточків води, тому що вона має бути ну, такою капельницею пробивати ваш ваш організм. І водичка, вона ж є транспортер тих всіх мікро-макроелементів, всіх тих, тих, тих частин до всіх наших органів, клітинок і систем. Через три місяці, через, якщо є можливість, можна додати унікальні продукти. От під карті от я почала його. Чому я раніше про нього не говорила? Бо я його ще не вживала, я завжди можу говорити тільки про те, що я вживаю. Бікардіо, що він робить? Оксид азоту, він в нас є в організмі. Після 30 років у нас все менше і менше. Що таке? Це наша енергія. І бікардіо має унікальну формулу. Воно виходить, є група вітамінів В, там є коензим Q10, є амінокислота, L-аргінін. І воно робить все, щоб наш організм почав сам її виробляти серцево серцево-судинна система це є в топі трьох захворювань, яких є має людство: це цукровий діабет, онкологія і серцево-судинні захворювання. І виходить, завдяки бікардіо ми з вами можемо настільки оздоровити наше серце-судини. Е я от читала, що оксид азоту деякі компанії мають, але це ж таки на технології, що деякі компанії, якщо й мають, щоб відновити. Воду, цей процес в організмі, вони тільки будь відновлювати епітелії судин, а тут воно буде йти в кожну, в кожен орган, в кожну систему. Оскільки сильний, сильна власне формула цієї продукції. Це розробки е американських вчених та Північній Америці було написано. Я почала довчати і ті ще не зробили. Я що роблю? Я собі роблю такий е коктейльчик, беру рупікардю і беру наш унікальний червір. А що таке роджальне суглоба? Правильно, Куркумин, запальні процеси. Ми знаємо, яка діє куркуми є де сильне. Ну коли просто пити куркуму, ви ніколи не знімати ті запальні процеси. Знов-таки нанотехнології, посилена формула, колаген, куркоми і гіалуронова кислота роблять чудеса, і заповні процеси будуть по всьому організму знімати. А що таке колаген? Це не тільки наші сувоби, він всюди є. І колег після 30 років все менше і менше в нас в організмі, а воно буде відновлювати наші слузові, бо там хворіть сухі Це так само, це не хватка гіалуронової ялуронової кослоти. Якщо ви все це все будете пити, у вас виходить будуть здорові судинки, а судинки і бочка, в очках ваших є разом з Редженером, Пікардіо, воно зробить по вашого організму. І тому починаємо з трьох унікальних капсул. Це людине харчування. Воно не має аналогів на ринку, ніякі бади, ніякі нутроцептики на нього не схожі, тому що це є багатокомпонентний продукт в одній капсулі і нанотехнології. Ще результати, які результати по екземі дуже хороші за два місяці. Так само була жіночка зняла екзему її, і вона мені скидала свої аналізи. Я побачила, як бактеріальна мікрофлора за два місяці людина пила день і нічніше, без бікардію редженера екзема була знята. Тому що я побачила, як дітік жовчі пішов по аналізам, всі показники печінки. Бактеріальну мікрофлору я вже не побачила, за два місяці дуже крутезний результат. Результат моєї дитини. В неї дуже чутливі є судинки, кровотечі на собі. І перший раз, коли я ми були на морі два роки назад, дитина перегрілася, і в неї просто от кров так, так, так сильно, ну, У мене в дитини так само це було. І я тоді, я пам'ятаю, злякалася. Я давала тоді гінгодіологу, то я усі їй допомагала. А зараз, у цьому року, ну, все-таки більше стресу, і ми ніби стараємося, щоб дитина не дивилася телевізор. Але дитина живе під час війни, правильно, нагрузка і та інформація, яку отримує. І от мені один раз зі школи позвонили, другою. Я пішла, здала аналізи, я її вмію читати, Я бачу там згортуваність, згортовані з крові. І я їй почала давати Еле пів 8 півкапсулки. Три місяці я їй дала, нічого не було. Потім я відклала, думаю, почну давати дитячий продукт? А мені не звонить, чтобы дитячий продукт. Та -та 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 а, так. Кіт, так. Дитячий продукт, але тут є теж, що є сублімовані овочі, фрукти і є один гриб. Ще атаки так. У нас є чотири види грибів кордице, рейші, чага. Я почала давати і знову мені подзвонили, бо щоб дитина перегріла, ну судини є такі числи, і теж почалося трошки щось їй носа. І зараз вона має на постійній основі але 8 Ми його я пропиваємо, курсом ще три місяці. Дитяч вона так само п'є, і їй дуже подобається пікардя. А пікарю це судинки, і вона собі п'є пікардю, навіть запиває, собі висипає в роти коці. І вже от місяць часу, просто мені так само цікаво спостерігати, що відбувається. І я думаю, три місяці пропити, подивитися на її аналізи, наскільки вони змінювалися. Дуже гарні результати є по кістам. У мене є одна жіночка, яка мали оперувати кіста на ярмиках, почала. ну, все ви, що зробили у зте кісти. Немає фіброзна кістозна мастопатія дуже іде хорошими темпами, що кісти просто вони зникають. Чому ну тому, що я говорю про цю так продукт просто треба розібратися? Чому відбувається загострення? Чому їх не треба боятися? То коли я ж скільки говорю, коли ми починаємо здавати корисне для організму, наш організм починає що робити інтоксикацію, починаються головні болі, ми відчуваємо там, де в нас якісь були проблеми, наберіться терпіння, допоможіть собі, дайте більше більше води. Звертайте увагу на те, що ви їсте все таки. Ви маєте харчувати збалансовано, а не так, що наші унікальні капсули і будете і жарні котлетки, жарну картошечку, макдональдс. Ну і ви, ви собі дозволяєте. Тут треба собі робити такі 80 на 20, 20% лишити лишити тої поганої їжі. Ну хочеться, так? Да? не хочеться. Я в мене народження, хочеться, то я не з'їсти запустити. Хай воно буде, тому що наш мозок теж почне бунтувати проти нас. Що ти мені даєш тільки корисно і корс Броколі замучили вже своїми. Павлю, дайте той такий розгрузку і побачите, і побачите, що ви можете бути здоровими. Так, прямо ефір за вже закили, що ви можете бути здорові, якщо ви зрозумієте і візьмете відповідальність на себе, тому що є унікальна ще подивіться, як він туалет ходить. Туалет, правильно. ці капсулки вони якраз вирішені і проблеми з закрепами. жінки не можуть зрозуміти, чому в них ендомітріози, міоми, кісти вікова, Звичайно, є це є одне. Ну коли ми в закрепах живемо, якщо ми раз в чотири дні ходимо в туалет, ну ви зрозумієте, получається отут все за стіни. Вся мікрофлора погана зібралася, вас це встоїть. Ви самі себе отруєте, і весь низ жінок отравлений. І починається шо? 40 років відворізання, міом, кіст, ендометріозів. І це ніби або ще застій жовчий, Правильно? Ну тут нічого, піду свівижу, ніби нам поміняють потім жовчий. І через одну ми бачимо, жовчного немає. Так само, як і влади, наш захист був так, за, захист був нашого організму, влади нам що треба вирізати їх, витягнути хай не буде. Правильно? Захисту вже в нас немає, але нам нормально, бо ми не ніби не хворімо, а ми далі хворімо. Дякую за увагу. Можете ми сьогодні щось. В яких пропорціях даєте біокардію і редженер? Я змішую тільки на один стакан на стакан і і це купи, і собі так і мами свої дають. І на протязі як випиваєте, чи на протязі якогось часу, як смакую собі. А мама любовечір. Я от прочитала власне про профікарду, що дуже корисно видавати вечірний прийом. Дякую. Але ще подивіться на кишень, якщо Дякую.